Всім привіт, мене звати Тарас. І так, сьогодні ми маємо на тестуванні класну ігрову гарнітуру компанії Razer, а, а якщо точніше, то Razer Kraken Pro White. Є ще салатова версія, і от мені в руки попала біла версія. І так, хотілося би сказати декілька слів про плюси цієї гарнітури. По-перше, це високоякісна ергономіка. Компанія створила дійсно шедевр, який вібрав в себе самі кращі риси попередніх ігрових гарнітур. Вот. А по-друге, це просто класне, відмінне, якісне звучання, яке буде радувати вас басами, низькими частотами, високими частотами, і ви будете просто дійсно задоволені. От. А зараз я пропоную розкрити коробочку, щоб подивитися, що ж тут всередині, ознайомитися з цією гарнітурою поближче, так би мовити. Зараз відкрию коробку і познайомимось. Розпакували ми гарнітурку Razer Kraken Pro White, і що ми побачили всередині? По-перше, це подовжувач до комп'ютера. От. Бачите, на два кабельочка можна використовувати. По-друге, це інструкції, от, наклеєчки з логотипом компанії Razer. А по-третє, це, відповідно, сама гарнітурка, яка дуже м'ягенька, дуже продумана. От тут можна побачити, що таке, як, типу, як шкіра або ж кожезамінитель використовується дуже м'яко. І от, відповідно, амбушюри теж дуже м'які. Бачите, палець провалюється просто. От, і тут теж дуже м'яко. Можна регулювати. От настільки, наскільки треба. Ну, відповідно, підстравити під розмір е, своєї голови, щоб було зручно. Ага, от ще, відповідно, мікрофончик є. Висовується і засовується. Вообще, можна записувати ігрові відео. Вот. Це був коротенький огляд е, ігрової гарнітури компанії Razer. Якщо вам це відео здалося якимось чином корисним, то поставте, будь ласка, лайк, або залиште коментарі, або підпишіться на канал. З радістю відповім на будь-які запитання. Всім пока та до зустрічі в нових відео.